Красиві і усміхнені, вони з нетерпінням чекають Святого Миколая, просять його принести невибагливі речі, мріють про любов і турботу, якої багатьом бракує.
Намальовку там, ручки.
Єві сім років, вона проживає у сиротинці, проте цей дім став для неї рідним, і вона його називає не інакше, як будинок Святого Миколая.
У будинку Святого Миколая сиротинець дуже подобається. Я хочу роз- розмальовку Вінкс, колготи, я хочу блокнот Вінкс і ще е, хочу машинку на пульті. Е, Ну і більше нічого.
Степан і Володя – брати. Старший вже добре знає, що чекає від Миколая. Молодший Володик активний, на місці встояти не може. Каже, не визначився, але листи до святого писали обидва.
А я не знаю. Духи якісь хлопчачі, такі штани, таке.
А я машини.
Там він машини, лук і, і таке далі.
Що? Папа. Папа.
В службі у справах дітей Коломийської міської ради на первинному обліку перебуває шістдесят п'ять дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. сорок сім із них проживають у сім'ях опікунів та піклувальників. Цих хлопчиків і дівчаток щорічно вітають у ратуші.
Виділено з міського бюджету кошти для придбання подарунків для дітей цієї категорії. Тому ми зібрали сьогодні цей передсвятковий день, щоб привітати всіх опікунів, піклувальників та їхніх діток з наступаючим цим таким прекрасним святом дітей, коли здійснюються всі дитячі мрії, діти отримують подарунки.
Діти отримали солодощі та запрошення на благодійний концерт. А ми, дорослі, хочемо попросити Святого Миколая, аби кожна дитина мала маму і тата.